У країні-терористі кадрові зміни. Сергія Суровікіна, який був командувачем об'єднаного угрупування військ в Україні, замінили на посаді. Тепер відповідальним за війну став начальник Генштабу РФ Валерій Герасимов. Однак у повітряних силах заявили, що попри кадрові зміни, стратегічні задуми окупантів не зміняться.
Не від однієї людини, хто б там не був, Суровікін, Герасимов чи хто завгодно, залежить виконання їхнього стратегічного задуму, плану знищення нашої інфраструктури тощо. Там же не одна людина приймає ці рішення, просто йдеться про те, хто кого й де переграв.
А головний стратегічний задум окупантів – повне захоплення України, певен Юрій Ігнат.
Ну а далі критична інфраструктура. Про те, що вони не полишили планів, це очевидно. Цьому доказ – заяви їхніх політиків та ЗМІ. Їхній задум відключити Україну від світла далі й залишається. Тому неважливо, хто у них і що буде очолювати.
Та й взагалі, за даними Головного управління розвідки, Росія проводить підготовку до довготривалої війни. Про це свідчать заходи з реорганізації економіки та військово-промислового комплексу країни-терориста.
Вони спрямовані на посилення потенціалу Збройних сил Російської Федерації та створення умов для проведення операцій, які були сплановані на самому початку війни, але невдало реалізовані російськими окупаційними військами.
У Головному управлінні розвідки наголошують, Росія намагається залучити всі ресурси на продовження війни. Також вона призначила нового командувача своїх окупаційних військ Герасимова, що теж може свідчити про те, що Кремль готується до тривалого широкомасштабного вторгнення. Яна Щетиніна та Олександр Уваров, Харьковские известия.